Всім доброго дня, гарного суботного ранку всім. Хочемо вам показати нашу покупку нову. Купили ми кобилку з лошам. Коники у нас першерони. Не чисті першерони, но у нас помісні. Кобилка у нас Фаліна. Походить по Буцефалу. З Тернополя вона. Це Грета. Це дочка Факіра. Це, на мою думку, це викопаний буде тато. Лошиця чотири місяці, буде п'ятий. Десь, певно, під кінець місяця. Отака у нас дівка. Прррр, прррр. Прррр, Фаліна. Фаліна жеребна по Гермесу. Купили ми їх у Вінниці. Мушу сам, сам знімати, нема з ким. Помічники ще маленькі. Кобила повністю чорна. Має маленьку точечку на чолі.
Гарні ноги має. Ногу має двадцять п'ять. Твердих двадцять п'ять. Фалі. На випасі це тільки Фаліна з лошам. Всі інші коні поки що у нас в загорожі, на сіні. Я думаю, що мінімум тиждень, а то й два підуть на випас під кінець місяця. Бо трави ще нормальної нема, так трохи. А коні зараз запустити їх, вони зараз збивають і все, паші нема. Треба почекати, щоб воно трошки піднялося. Погусло. Раз дощики помаленьку проходять і буде трава нормальна. Ще пастух маємо, правда, зробити. Великий. Так, за три гектари загородимо. Це у нас вийде Грета. Грета вже, як то кажуть, сімдесят п'ятка. Мама помісна, то Грета вже буде сімдесят п'ятка. Фаліна має висоти по лінійці метр шістдесят три і два десять у похваті. Лошичку ми ще не міряли. Не цікаво нам ще і міряти. Вона маленька, росте. Текли від нас. Дівка може затолочити. Вона вже мене два рази збила. Веду кобилу до води, і вона може знести з ніг ззаді. Підбігає і грудьми лупи плечі і все. Отак ми підкидаємо ще сіно собі в фіру. Тут у пастусі це в неї трапеза. Багато сіна не даю, а так по пів тючка на день. І половину такої баді рано і ввечері. Тут вона Даю п'ять літрів вівса і три літри ячменю. Нараз, мелену. Це на двох. Ця дівка теж під'їдає маму добре. Отакі форми має дівка. Пш-пш-пш. Такий ковбик. Дві ножки білі. Це вона мені дуже сильно буде пасувати до Сократа. Буде пара з задніми ногами білих. І лесенку вона теж таку цікаву має, похожу до Сократа. А де як вона шукає її? Фаліна. О, бачите, цяточку має. Вона підхудла, то добре підхудла. Вона мала багато більше обхвату. Трохи підсіла, поміняла їду. Гретка, маленька Гретка. Пшш. Тут факіруська шияга. Така шияга була у блесковочки, ту, що ми продали від сліпої. Теж така змалку в неї шия так. А такий у нас маленький обзорчик. Будемо пробувати Фаліну запрягати. Поки що ще не маємо з ким її запрягати, бо з муху вони б'ються так. Блескавка у нас на вежеребку. Певно, будемо брати коня нашого брата. І з конем будемо запрягати.
Так, всім гарного перегляду. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Напишіть, будь ласка, вашу думку, чи хороша покупка, чи є тут перспектива. Нагадаю, кобилка жеребна по Гермесу. А це дочка Факіра. Всіх з наступаючим святом, хто святкує Благовіщення Господнє. Дочекатися у мирі і злагоді світлого Воскресіння Господнього. І поскоріше, щоб ця війна закінчилася. Слава Україні!